Це шоу неймовірних фактів «Хто знає?» Додати, але зараз
М, Мені здається, норм. Я ніколи не працював в прямому ефірі, тому, мабуть, норм. Ну, це норм. Ну, дивлячись, яка команда. Ну, там, в мене було таке.
Щаслива індичка принесла вам першу щасливу тисячу.
Ну, в мене це було прям, ну, норм, норм. Е, Я от нещодавно у Яновича знімався в одному шоу на Ютубі. Я був з Шивою, тому що я проспав і не встиг з нею погуляти, і треба було їхати. Так, це взагалі нормально. Норм. Норм. Я, я вік на вік це повирізали, мені здається, там більшість, але я часто допомагав і виставляв. Ну, ну так, так. Так, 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 звісно. Це, це ж, це ж не чесне шоу, мені це подобається. Я не люблю, коли все чесно. Ну, це, це стрьом. Ну, треба знати команду. Треба знати команду. Але це теж буває. Але, ну, краще, краще не втикати і пам'ятати всіх. Стрьом. Стрьом, тому що це просто є купа людей, які чекають, які теж... Е... Все ж таки телек – це щось командне. І це стрьом не перед собою, а от стрьом перед усіма іншими. Дивлячись, яка, дивлячись, яка зйомка. Ну, якщо ти один, якщо ти не знаєш, десь е, озвучуєш щось, десь сидиш один, ну, сам собі ваняй. А <laughs> якщо з людьми, то так, мабуть, стрьом. Якщо, наприклад, я думаю, що Олександр Педан, коли на «Хто зверху» він там голосом, то можна об'їдати, що, що захочеш. <laughs> Ну, мабуть, це стрьом, тому що, ну, ти ж не можеш однаково вести все. Ти ж, ну, якщо тобі подобається, то ти тут повинен пам'ятати. Я там, я на полі, я завжди прокидаю, сьогодні поле знімаю. Ну, не знаю, я там, наприклад, поле ні з чим не сплутаю.
I'm on my mind.
Найщиріші вітання глядачам нового каналу. А, все.
Yeah, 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 yeah. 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 Where your camera?
Норм. Ну, по ітогу буде стрьом, якщо це буду робити я. Ну, норм. Ну, а як? Бувало, так я, я з коронавірусом працював. Ну, не на новому. Там були теж зйомки, але я, в мене було був сорокет. Ми знімали взимку десь на заході України. Ну, але ну, треба ж було працювати. Ну, треба купити. Я, я купляв. Я з кохання на наживання пару пар штанів точно купив. Але вони дешевші, до речі, ніж в магазині, якщо не помиляюсь.
Come back to life. Feel like I'm never. Oh, back to life now. Woo! Hey, hey, hey. I don't wanna go. Yeah.
Пандемії коронавірусу у дві тисячі
I don't even know
Згадала, взяла цю.
where I am now. I don't even know where I am now.
Ну, в мене інша історія. Ну, я вважаю, що це е, стрьом. Ну, треба пити воду. Але я не п'ю через те, що я пітнішу. Я, я, от, я зараз потний, як ви бачите. Тому я з водою не сильно на зйомках так перетинаюсь, намагаюся. Норм, норм, особливо, якщо це остання зйомка. Є таке, є таке поняття, є такий термін, як, ну, от коли це, наприклад, гастролі, є зелений концерт. Коли ти навпаки е, повинен над кимось пожартувати, щоб це просто відрізнялося, щоб, ну, ні, це класно, це така командна робота. Якщо це не заважає знімальному процесу, це, ну, такий теж талант зробити такий прикол, щоб він був непомітний для глядачів і не заважав самій зйомці.